Канал "Ми Україна" продовжує цикл інтерв'ю із політиками, дипломатами, високопосадовцями країн, які пліч-опліч із нами на захисті нашої територіальної цілісності і суверенітету. Сьогодні говоримо із надзвичайним і повноважним послом Швеції в Україні Мартіном Обергом. Містер Оберг.
We are glad that you are welcome us here, and we are very thankful for this.
Пане Оберг, ми раді бути запрошеними. Перш за все, ми хотіли би висловити подяку народу Швеції за вашу підтримку.
And first of all, we would like to express our gratitude to all people of Sweden for your support.
Я радий вас прийняти, і це я маю подякувати вам за боротьбу, яку веде Україна заради нас
Glad to have you, and me you for Ukraine does on behalf of all of us.
Thank you also.
усіх.
These days, our president, Volodymyr Zelensky, and your Prime Minister Kristersson has met, and the main topic of their conversation was the continued support to Ukraine, and our country is counting on uh, adopting eighteenth security package assistance.
Цими днями відбулася зустріч нашого президента Володимира Зеленського та вашого прем'єр-міністра Крістерсона. І головною темою їхньої розмови була подальша підтримка України. Наша країна розраховує на ухвалення вісімнадцятого безпекового пакету допомоги. Чи можете ви сказати, на якому етапі перебувають перемовини з цього питання у вашій державі?
Uh, can you tell us at what uh, stage is conversation on this issue in your country?
As you know, Sweden has supplied already military support to the tune of forty-eight point four, I think, billion Swedish crowns, which is four and a half billion dollars roughly.
Як ви знаєте, Швеція вже надала військову підтримку в розмірі майже сорок вісім з половиною мільярдів шведських крон. Це приблизно чотири з половиною мільярда доларів. У нас також є програма, за якою ми фактично плануємо цю підтримку.
Um, we also have a system whereby uh, we actually have predictability in the support, where we support Ukraine twenty-five billion Swedish crowns per year.
Йдеться про виділення двадцяти п'яти мільярдів шведських крон на рік протягом двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого років.
We are preparing in the stage of preparation of the eighteenth package, which is one of the largest ones so far, still to be decided formally, but we hope to have the decision and the subsequent announcement in a few weeks.
Ми на етапі підготовки вісімнадцятого пакета, який буде одним із найбільших. Офіційне рішення ще потрібно ухвалити, але ми сподіваємося, що оголошення відбудеться за кілька тижнів.
Sweden is going to finance Ukrainian production of drones uh, as the uh, Danish model, and this is the model when money your country goes directly to Ukrainian manufacturer.
Швеція планує фінансувати виробництво українських дронів за так званою датською моделлю. Це коли гроші вашої країни йдуть безпосередньо нашому виробнику.
Uh, can you tell us what is the profit for Sweden?
Чи можете ви пояснити, у чому зиск Швеції?
Well, the main profit is that Ukraine wins the war.
Головна перевага – це те, що Україна виграє війну.
This is the most important part of our support.
Це найважливіша мета нашої підтримки.
Um, beyond this, uh, we, we, um, Ukraine has, we, we try to supply Ukraine with what Ukraine wants.
Крім того, ми намагаємося постачати Україні саме те, чого вона потребує. Україна каже, що їй необхідні дрони, тому ми намагаємося допомогти дронами, зокрема підтримуючи українську промисловість.
Ukraine says that it needs drones, so we try to supply them with drones. There is Ukrainian industry, so we try to help also by supporting Ukrainian industry in this way.
Сподіваюся, в подальшому також може бути обмін досвідом.
Uh, down the line, hopefully there can also be an exchange.
Я думаю, що Україні є чого нас навчити і, можливо, є щось, що ми знаємо, що може бути корисним для України.
Uh, I think Ukraine has things to teach us, and perhaps there's something that we know that we So in the long run, there are many wins for us, uh, but the most important thing is for us to support Ukraine in the war.
Тож у довгостроковій перспективі вигода очевидна і для нас, але найголовніше – підтримати Україну у війні.
Ukraine's accession to E U and NATO, count on Sweden's uh, support on this issue?
Вступ України до Є С і НАТО. Чи можемо ми розраховувати на підтримку Швеції в цьому питанні?
Yes, I would love for the next E uh, NATO flag also to be blue and red.
Так, я хотів би, щоб наступний прапор у складі НАТО також був синьо-жовтим. В Є С ви також можете розраховувати на нашу підтримку.
In terms of, in terms of the E U, uh, we, you can also, of course, count on our support.
Швеція сама є відносно новим членом Є С, тому ми знайомі з непростим шляхом приєднання.
We know the long road it is to join the E U. Ukraine has made very impressive in spite of the war.
Україна досягла вражаючих успіхів навіть попри війну.
Um, but there's a long way still to go.
Але попереду ще довгий шлях, і варто підкреслити, що це технократичний процес, це бюрократичний процес, який не насичений політичними рішеннями, але який наповнений чималим домашнім завданням, яке Україна має виконати.
Um, and I should probably underline that this is a techno technocratic process, it's a bureaucratic which is not full of political decisions, but which is full of a lot of homework that Ukraine needs to do.
І це потрібно зробити, тож ми будемо поруч, щоб допомогти вам подолати це.
That needs to be done, and we will try to be there to help you get through it.
І я дуже сподіваюся, що ви зможете продовжувати в тому ж темпі та з тим же успіхом, що й досі.
I really hope that you can continue at the same pace and with the same success that you've had so far.
It is a little bit less than one year you've been a NATO member.
Трохи менше року, як Швеція членкиня НАТО.
So how things are going in NATO?
Отже, як це бути частиною Альянсу? Що змінилося дотепер?
How is it to be a member of NATO? What has changed so far?
Можливо, мало в деякому сенсі, але багато в іншому, звичайно.
Surprisingly little in some ways, uh, but a lot in other ways, of course.
Для Швеції це серйозна зміна парадигми.
Um, for Sweden, it's a major shift of paradigm.
Ми були поза блоку від двохсот років, а потім вступили до НАТО.
We've been non-aligned for two hundred years, and then we joined NATO.
Підтримка Альянсу Швецією була досить прохолодною до повномасштабної російської агресії.
Um, and the reason I say surprisingly little has changed is because um, Swedish support for NATO was lukewarm before the Russian aggression.
Але після ми змінилися і приєдналися до НАТО. Зараз є дуже, дуже сильна підтримка нашого членства в Альянсі.
But even though we then came to join NATO, now there is a very, very strong support for NATO membership, and it all comes down to the Russian aggression.
І причина у російській агресії, я вважаю. Ми раді бути серед країн НАТО. Ми хочемо бути гарантами безпеки від Балтійського до Чорного моря. Менш ніж за десять місяців після приєднання як союзника ми надали нашу першу наземну підтримку, надіслали батальйон до Латвії.
In practical terms, um, uh, we're happy to be an ally. Uh, we, we would like to be a security provider from the Baltic to the Black Sea.
Ми також беремо участь у місіях повітряного контролю НАТО в операції «Балтійський вартовий», спрямованій на запобігання подальшому пошкодженню підводних кабелів у Балтійському морі.
We provide our support on land with a battalion in Latvia. Operation Baltic Sentry is designed to, to deter uh, further damage to undersea cables in the Baltic Sea.
Actually, this is my next question.
Власне, це моє наступне запитання.
So deployed and uh, contemplate for NATO, and also you had um, deployed more than six hundred soldiers to Latvia.
Швеція направила три кораблі, літак-розвідник для НАТО, а також ви направили понад шістсот солдатів до Латвії. Як ви оцінюєте ситуацію в Балтійському морі та в країнах Балтії?
How do you estimate the situation and Baltic countries?
Я маю на увазі загрозу з боку Росії.
I'm talking about Russian threat.
The operation in the Baltic Sea is the first time that Sweden actually puts uh, its ships under NATO command.
Операція в Балтійському морі – це перший випадок, коли Швеція фактично передає кораблі під командування НАТО. Тож це хороший приклад того, як ми, як новий союзник, хотіли б співпрацювати з НАТО, щоб стримувати подальшу гібридну діяльність, якщо це стосується, наприклад, пошкоджених кабелів.
Uh, so it's a good example of how we would like, as a new ally, to cooperate with, with uh, NATO in order to deter. Uh, support for NATO is very strong. Support for Ukraine is very strong.
Підтримка НАТО дуже сильна, підтримка України також дуже сильна.
Um, I'm very happy that, that uh, it's very, let's put it this way, it's very easy for me to be an ambassador to Ukraine.
Мені дуже легко бути послом в Україні.
Any ambassador has the support of his government, or her, of course.
Будь-який посол має підтримку свого уряду, але я також маю підтримку всіх партій у парламенті.
Uh, but I also have the support of all parties in parliament.
І в опитуваннях громадської думки ми маємо понад дев'яносто відсотків підтримки України в шведських опитуваннях.
Uh, and in opinion polls, it's the same with NATO.
Те ж саме з НАТО.
There's a very solid Swedish opinion on our, on our foreign policy.
У Швеції дуже чітка позиція щодо нашої зовнішньої політики. Отже, в цих питаннях Україні великий консенсус, тому немає ніяких суперечок щодо розміщення батальйону в Латвії.
Uh, so there, there's a great consensus in, in the country. So there, there's no controversy involving the stationing a battalion in Latvia.
А як щодо викликів і витрат на оборону в Європі?
The challenges of defense spending in Europe.
Uh, Sweden has since twenty twenty doubled its, um, its, its uh, spending on, on defense.
З дві тисячі двадцятого року Швеція подвоїла витрати на оборону. Зараз у нас дві цілих дві десятих відсотка.
We're now at two point two percent.
Це було минулого року.
That was last year.
Цього дві тисячі двадцять п'ятого ми прогнозуємо дві цілих чотири десятих відсотка, а наступного дві цілих шість десятих.
This year, twenty twenty-five, we foresee two point four percent, and next year we're looking at two point six.
Так що ми дуже сильно піднялися, і це не враховуючи тих мільярдів, про які ми вже говорили щодо підтримки України.
And this is not counting the billions that we already spoke about uh, concerning support to Ukraine. So we're doing both our own uh, increase in military spending and to Ukraine.
Тож ми забезпечуємо як власне збільшення військових витрат, так і підтримку України.
I Mm, several quotes for you.
Я підготувала для вас кілька цитат.
Sweden is not at war, but it isn't a state of peace either.
Швеція не у стані війни, але це і не стан миру.
The Russian threat is a long-term one, and our defense planning must also be a long-term, Prime Minister Kristersson had said.
Російська загроза довгострокова, і наше оборонне планування також має бути довгостроковим, сказав прем'єр-міністр Швеції Крістерссон.
And another quote, we are now undertaking the largest defense re-equipment since the nineteen fifties, and this investment in tanks and combat vehicles is an important part of that, uh, Defense Minister Paul Johnson had said.
І ще одна цитата. «Ми здійснюємо найбільше переозброєння з п'ятдесятих років, і інвестиції в танки та бойові машини є важливою частиною цього», сказав міністр оборони Пол Джонсон.
And also, uh, Sweden ordered dozens of Leopard tanks, and I know the government of your country sent brochures to the people in order how to act um, if war will start.
Швеція замовила десятки танків «Леопард», до того ж уряд вашої країни надіслав брошури, як діяти, якщо почнеться війна. Тож можете пояснити нам, що відбувається? Швеція готується до війни?
So can you explain us what is going on? Uh, does Sweden prepare for a war?
If, if you allow me to start with the brochure, that is actually part of a long uh, tradition uh, that we've had.
Якщо ви дозволите мені почати з брошури, це фактично частина давньої традиції, яку ми мали протягом холодної війни в телефонних книгах.
Throughout the Cold War, in the phone books, in the old times, everybody had phone books, right, to, to look up numbers. At the end of that, or the beginning, I don't even remember anymore, uh, there were a couple of pages that were devoted to how to prepare yourself in case of war or in case of crisis.
Раніше у всіх були телефонні книги, щоб шукати номери. Наприкінці чи на початку, я вже навіть не пам'ятаю, було кілька сторінок, які були присвячені тому, як підготуватися до війни чи кризи.
Um, and so the brochure that we're sending out is really a continuation of that tradition to help people understand and to support them with information.
Тому брошура, яку ми надсилаємо, є продовженням цієї традиції, щоб допомогти людям зрозуміти чи інформаційно підтримати їх.
Russia has brought war back to Europe in a way that we all hoped wouldn't happen.
Що стосується війни, то Росія повернула війну в Європу. Ми всі сподівалися, що цього не станеться.
Um, and we cannot and probably should not assume that it cannot happen to us.
І нині ми не можемо, ймовірно, не повинні вважати, що це не може статися з нами.
This is why Sweden is preparing, and we're preparing together with allies in order to avoid it.
Ось чому Швеція готується, і ми готуємося разом із союзниками, щоб уникнути війни.
I think the great change in the opinion on NATO happened because of and following the Russian full-scale aggression against, against Ukraine.
Я вважаю, що велика зміна поглядів на НАТО відбулася через і після повномасштабної агресії Росії проти України.
Uh, so people were scared, people were upset, people decided we need to do something about this, and NATO was one of the conclusions that we draw, drew, just like Ukraine has drawn.
Люди були налякані, люди були засмучені, люди вирішили, що нам потрібно щось із цим робити, і НАТО було одним із висновків, які ми зробили, як і Україна. Ще одна реакція, яка була після минулорічної конференції з безпеки у Швеції.
Um, another uh, response uh, that was a little bit more immediate uh, or more recent went down rather well.
Один із наших міністрів сказав, що треба готуватися до війни. Усюди були гучні заголовки, серед населення не було великого страху.
It was, there wasn't a big scare in the population, it was more in the headlines.
Це було більше в пресі, я думаю, що люди розуміють, що нам потрібно змінити нашу оборонну політику.
And I think people understand that we need to change our defense policy in order to be more prepared, and we joined NATO in order to be prepared.
І саме тому ми приєдналися до НАТО, щоб бути готовими.
Бажаємо Швеції та всім європейським країнам залишатися сильними та у безпеці.
Sweden and all European countries to be strong and safe. Uh, peace and victory to all of us. Thank you for this conversation and thank you for hosting us here.
Миру і перемоги всім нам. Дякуємо вам за цю розмову та прийом.
Again, thank you to all
Ще раз дякуємо народові Швеції за підтримку.
Дякую.